Часто ми чуємо про нашу школу таку фразу: «Вони круті, але дорогі». Звучить доволі необразливо, правда? Але давайте зазирнемо в це «дорогі» глибше. По-перше, освіта для дітей – це інвестиція в їхнє і ваше майбутнє. Адже ті знання і навички, які наші студенти здобувають у TGI Academy, невід'ємна складова майбутнього успіху. Ми обожнюємо навчатись через проекти. Тільки минулого року нам вдалося реалізувати більше ста п'ятдесяти проєктів, в яких неймовірно розвиваються такі навички, як емпатія, допитливість, соціалізація, життєстійкість, самоусвідомлення, цілісність, винахідливість та креативність. У кожної дитини є персональний план розвитку, а також ментор, який допомагає по ньому рухатися, підтримує дитину та комунікує з батьками. В класі у нас навчається максимум п'ятнадцять дітей. І вчитель має змогу приділити увагу кожному. Уявіть, коли в класі тридцять або сорок дітей, а урок триває сорок п'ять хвилин. Скільки часу йде на одного учня? Підручники, посібники, зошити, канцелярію, розхідні матеріали, ноутбук для навчання кожному студенту надає школа. Додатково купувати нічого не потрібно. Кожен місяць студенти їздять на екскурсії, подорожі, університети, компанії, знайомляться з експертами, що розширює їхній світогляд, а навчання виходить за межі школи. У вартість навчання вже включені міські тематичні табори під час осінніх та весняних канікул. В нашій школі сформована культура, де дитина та її інтерес є в центрі уваги. Кожної чверті ми збираємо зворотній зв'язок у наших батьків та студентів середньої школи для того, щоб ставати кращими. Екскурсії, свята, походи в квест-кімнати, басейни, обливання в останній день навчального року – це те, за що нас обожнюють наші студенти. До речі, до старту навчального року діє стипендійна програма, де можна отримати знижку до мінус сорок відсотків у TGI Academy. Усі деталі внизу під відео. Телефонуйте, а краще приходьте знайомитись ближче.